Так, а в нас в наявності дуже хороша електробритва. Така класична, сіткова, але така електробритва, от в порівнянні з шейвером звичайним, така електробритва підходить для гоління і повсякденного, і тижневого. Тобто, я розумію, звичайно, там не всіх є можливість кожного дня голитися. Ось є ось такий варіант. В чому перевага? Ви бачите, тут посередині в нас іде ось такий тример. Бачите, ось цей тример, він якраз буде брати ось цю заросшу вже щетину тижневу, а сітка по бокам вже шліфує під нуль. Тобто це такий ось хороший варіант. Висувний тример тут є, в принципі, для візків, щоб підрівняти. У хвилинах. Тут показ рівня заряду акумулятора у хвилинах. Тобто, якщо там тут час роботи акумулятора у нас якраз і 60 хвилин, тобто ми розуміємо, що це, якщо у відсотках, це 100%. Тобто це, щоб ви не путались. Є режим блокування, водонепроникний корпус можна промивати. Також тут збоку ось відкривається відсік, все можна прочистити, можна під проточною водою це все промити діло, оскільки це вологозахист тут є. Ціна 999 гривень. Хороша базова електробритва. Кабель USB Type-C, до речі, може працювати від мережі, але якщо у вас, ну, до речі, не знаю, наскільки це зручно, там, якщо у вас тут у вас же ж є тут показ рівню заряду акумулятора. Ви бачите, якщо у вас вже сідає акумулятор, можна ж підготуватися і зарядити. Як на мене, від акумулятора працювати зручніше. Але бувають різні випадки. Ви можете попрацювати і від мережі, але якщо у вас в нуль повністю розрядився пристрій, ну як в смартфоні. Тобто чекаємо там 2-5 хвилин, поки трішечки дасть потужності заряд. Потім ви вмикаєте, паралельно йде зарядка акумулятора, і ви можете працювати, це не шкодить акумулятору, тому можна так попрацювати. Тут також із зручностей те, що є ось такий дорожній чохол, така дрібниця, але приємно, тобто сюди можна покласти, брати з собою, щоб не зберігати ці коробки. 999 гривень, VGR V-333. Замовляйте в нас через Інстаграм, на сайті trimmer.in.ua, Viber, Telegram, телефон, все в нас є. Ми під описом відео всі контакти пишемо, в шапці профілю всі контакти є. Ми чекаємо на вас.